Щорічно двадцятого грудня в Україні відзначається День міліції. З цієї нагоди у п'ятницю в актовому залі райвідділу міліції відбулись урочисті збори. Треба зазначити, що Тисменський районний відділ міліції є структурним підрозділом Івано-Франківського У М В С і обслуговує територію площею сімсот сорок квадратних кілометрів з населенням понад вісімдесят чотири тисячі громадян. Враховуючи густонаселеність і прилягання території обслуговування до міста Івано-Франківська, навантаження на колектив райвідділу досить значне. Ефективність його роботи багато в чому залежить від взаємодії з сусідніми райвідділами, оскільки криміногенна ситуація в обласному центрі може бути дотичною до навколишніх населених пунктів Тисменського району. У структуру Тисменського райвідділу міліції входить і Лисецьке селищне відділення міліції. Про сучасне і минуле на урочистостях говорила заступник начальника по кадрах майор міліції Ірина Мазур. Учасники зборів хвилиною мовчання вшанували тих, хто, виконуючи свій професійний обов'язок, захищаючи правопорядок та громадський спокій у зоні проведення антитерористичної операції, втратив найцінніше – власне життя. У переддень професійного свята до правоохоронців району завітали представники влади району. Перший заступник голови Тисменської районної державної адміністрації Володимир Заник, вітаючи присутніх, наголосив: люди, які обрали цей фах і сидять у цьому залі, мужні і сильні, в обов'язок яких входить захищати життя людей. Руслан Фармус привітав міліціонерів від імені депутатського корпусу та голови районної ради. Я бажаю вам, щоб між вами не було втрат. І пам'ятайте, що кожен із вас є обличчям нашої української міліції. І від вашого поступку буде формуватись у людей думка про міліцію. Представники районної влади нагородили міліціонерів з нагоди професійного свята грамотами голів районної ради і районної державної адміністрації та вручили грошові премії за їхній професіоналізм, відповідальність, протидію порушенням правопорядку. Зі словами подяки за добру службу до присутніх звернувся і міський голова міста Тисмениця Богдан Дарчин, нагородив дільничих міста грамотою міського голови та грошовими преміями. Привітала міліціонерів прокурор району Ганна Воротняк. Міліцейська служба дуже важка, вона не подібна на те, що показують у кіно. Але ви залишаєтесь гідними, гідними своїх погонів і присязі, яку ви давали на вірність України, наголосила прокурор району Ганна Воротняк. Від ветеранів міліції присутніх привітав Михайло Юревич.
Дорогі друзі, щиро вітаю усіх вас з цією урочистою подією Днем міліції. Це професійне свято людей, яких просто не можна не поважати. У працівників міліції мужня та почесна професія. Вони оберігають від злочинних зазіхань мир і спокій співвітчизників.
А напередодні професійного свята Дня міліції ми поспілкувались з недавно призначеним начальником Тисменицького районного відділу міліції, підполковником міліції Фурманом Петром Антоновичем.
Так, дійсно, вже два місяці і чуть-чуть я працюю на Тисмениці. Дуже приємні люди, дуже приємний край, все комфортно, підтримка в колективі, я надіюсь, є. Завдання покладені ми виконуємо. Серед громадськості також є підтримка. Ми вже відбули вибори, відбули, і то з честю я рахую, тому що ніяких порушень громадського порядку на території Тисменичі не було. Вибори ми відбули спокійно. Сьогодні кримінальна ситуація в районі стабільна. Ми вчасно виїжджаємо на всі події, повідомлення. Ми по мірі можливості стараємося допомогти людям. Так, звичайно, не завжди вдається те, що хочеться. Але в цьому є, певно, суб'єктивні, об'єктивні обставини. Люди хочуть працювати, і міліція задекларувала себе майже рік тому, що ми з народом. І на сьогоднішній день дійсно щоденно ми виходимо на маршрути патрулювання з громадськістю, щоденно ми на вулицях з громадськістю, щоденно ми працюємо спільно. Тому міліція не може бути окремо від суспільства. Вона завжди інтегрована, і тільки завдячуючи спільним зусиллям ми зможемо навести лад в нашому районі, в державі загалом.
З нагоди цьогорічного свята у своєму привітанні до міліціонерів президент України Петро Порошенко наголосив: «Я впевнений, що такі екстремальні умови мають стати міцним фундаментом довіри і єднання міліції і народу. Я впевнений, що своїми професійними і сміливими діями міліція справді стає народною».